На Росії знову бавовна. Оце правильно я називаю початок тижня. Росіяни жаліються у соціальних мережах, що на Орловську область відбулася масована атака безпілотників. Дрони впали на територію паливно-заправної станції у місті Лівни. І там виникла пожежа. Ну і тим часом новий рекорд. Дрон Головного управління розвідки Міноборони України пролетів одразу тисячу вісімсот кілометрів. Це майже на кордоні із Казахстаном. І атакував радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М», розташовану в місті Орськ Оренбурзької області Росії. Про це повідомляє низка медій з посиланням на свої джерела, зокрема й журналісти Радіо Свобода, які опублікували супутникові знімки наслідків. На фото за двадцять сьоме травня видно, що на території ер ел ес з'явилися темні плями, яких раніше не було. За даними медіа, Воронеж-М є частиною російських стаціонарних ер ел ес великої дальності і може виявляти цілі до відстані до тис-, до шести тисяч кілометрів. Чим для нас надзвичайно важливі такі об'єкти, і, зокрема, ті обстріли, які продовжуються систематично по території тимчасово окупованого півострова Крим. Що хочуть зробити сили оборони, ГУР і не тільки – осліпити росіян. Ні для кого не секрет, що десь у найближчій перспективі в небі над Україною мають з'явитися літаки західного зразка еф шістнадцять. На це вказують абсолютно всі вже фактори. Ось тут і пілоти в Америці завершують своє навчання, ось тут і технічний склад команди, яка має займатися якраз еф шістнадцять, повертаються додому. Ну і, відповідно, літаки ось-ось мають з'явитися. Коли це буде? Чи є вони вже на території України? Ніхто достеменно, принаймні з цивільних і з тих, хто не володіє супертаємною інформацією, не знає. Але, звісно, росіяни будуть перш за все полювати саме за нашими літаками, розуміючи, що це серйозне посилення для нашої армії. Тож нам треба зробити, щоб вони нічого не чули, не бачили і не могли якраз полювати на ці літаки. Ну і українські морські дрони зможуть повністю домінувати над звичайними бойовими кораблями росіян. Так вважає керівник головного управління розвідки Кирило Буданов.
І ця техніка працює, це найголовніше. Вона дає результат. Люди дають результат, які працюють на цій техніці. І третина знищеного, вже можна казати, навіть не ураженого, а знищеного бойового потенціалу Чорноморського флоту – це максимально пристойний показник.
Ну і напередодні у Міністерстві цифрової трансформації України розповіли, що морські дрони «Сібейбики», пам'ятаєте, від ес бе у, відтепер оснащені реактивними системами залпового вогню і вже активно мінусують окупантів, зокрема в районі Кінбурнської коси. Чим для нас важливо, ну, без-, безпілотники Надводні, водні, підводні, ну і, звісно, класичні всі дрони, які ми з вами вже знаємо, безліч було їх різновидів. Це майбутнє, це те, чим будуть воювати обов'язково, якщо, не дай Боже, будуть ще великі чи локальні війни. Безпілотники це будуть рушійною силою. Не те, що артилерія чи танки перестануть використовуватись. Загалом, наприклад, роль і участь танків переглядалася. Комусь здавалося, що після часів Другої світової і не тільки танки пішли в минуле, аж ні, ми бачимо, як вони чудово застосовуються, на жаль, і зараз. Але безпілотники у будь-якому разі, роботизована будь-яка техніка, це буде майбутнє. Тож, забігаючи супер-супер наперед в мирні колись часи після завершення нашої перемоги цієї війни, можна собі тільки уявити, наскільки можна буде стати в плані воєнно-промислового комплексу успішною незалежною країною, продаючи своє озброєння. У нас багато було прекрасних, чудових розробок, які, на жаль, ставилися на паузу, і щиро сподіваємося, що із дронами це не повториться. Майстерність воїнів Сил оборони України не залишає жодних шансів російським окупантам. Головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський показав відео із бойовою роботою українських військових. Та і незважаючи на те, скільки б не було прекрасних чудових кадрів із лінії зіткнення із фронту, все одно ми бачимо, що росіяни готуються до своїх додаткових наступів. Про ситуацію на фронті і про всі загрози, які стоять перед нами, ми сьогодні обов'язково в рамках програми «Прямий контакт» поговоримо з експертами. Але вже напередодні президент Зеленський повідомив, що Росія готує неподалік українських кордонів ще одне угрупування військ для наступу в дев'яносто кілометрів від Харкова. Та ну і не забуваємо, що лишається велика загроза для Сумської області. Що треба зробити, щоб зупинити російські наступи будь-які? Це бити по ним, поки там вони знаходяться в себе за парєбріку, поки вони перебувають на території Мордору, тобто Російської Федерації. От бачимо скупчення, беремо західне озброєння і нищимо їх. Цього дозволу ми поки не маємо. Не перший тиждень ми вам розповідаємо про певну позицію і французів, і американців, є голоси за, і голоси проти. І в Європі в цілому не одноголосся, а різноголосся. Хоча цього тижня, цими вихідними, з'явилася інформація, що нібито Швеція дозволила використовувати якраз свою зброю для ударів по Росії. Міністр оборони цієї країни Пол Йонсон заявив, що Україна має право себе захищати. Тим часом російська пропаганда, звісно, пройти повз таких заяв не змогла. Маргарита Сімонян захотіла провчити Швецію та пригадала їм поразку під Полтавою та Північну війну.
И на этом закончилось могущество Швеции.
На цьому і завершилась міць Швеції.
Закончилось. Они с нами пытались воевать после этого много раз, каждый раз проигрывали. Каждый раз нас еще кусочек Финляндии, нам еще один, потом уже вся целиком.
Вони з нами намагались воювати багато разів і кожен раз програвали.
Все, спасибо, повоевали. И теперь они в своих школах преподают, что это было замечательно.
То шматочок Фінляндії, то ще раз повністю.
Как хорошо, что они проиграли в Полтаве и во второй раз в Нарве, и вообще проиграли Северную войну, потому что это отбило у них амбиции вообще лезть не только в Россию, но и в международную политику.
Все, дякую, повоювали. І тепер вони у своїх школах викладають, що це було прекрасно. Як добре, що вони програли у Полтаві і другий раз у Нарві, і взагалі програли Північну війну.
И как же мне хочется, чтобы и в этот раз с, этой, с этим вот тем, что олицетворяет та Швеция начала восемнадцатого века, вышло точно так же.
Бо це в них відбило амбіції лізти не лише в Росію, але і в міжнародну політику.
Благодаря, дай бог ему здоровья, Белоусову, новому правительству, которое, дай бог, наведет порядок со справедливизацией доходов, нашему, в первую очередь, президенту, который никогда не отступится от тех целей, никогда и не отдаст, и не сдаст русских, которые в тех регионах.
І як мені хочеться, щоб з тим, що зараз уособлює та Швеція вісімнадцятого сторіччя, вийшло так само.
И, конечно, благодаря Путину Ксении нашему.
Знаєте, що найбільше дивувало людей, які після падіння залізного куполу з Радянського Союзу почали їздити до Європи, а особливо до Німеччини? Вони ніяк не могли усвідомити, як країна, яка програла, глобально програла Другу світову війну, живе в рази краще, аніж держава, що цю війну виграла. Виграла, вивезла, випиляла всі заводи, все, що можна було цінне вивезти із нацистської Німеччини, це все відправилось ешелонами в Радянський Союз. Ну і було б абсолютно логічно переосмислити свої імперські і ворожі погляди, настрої, не розв'язувати війни. Війна – це завжди безглуздо і надзвичайно дорого. Це те, що знищує майбутнє твоєї країни, потенціал, соціальні стандарти і якраз дійсно більшість європейських держав, і Швеція, і Німеччина, по-своєму вони переосмислили, що від цього всього треба відмовитись. Великобританія, яка відмовилась від колоніальної політики, сказала, мені більше не потрібні ці колонії, це дуже дорого. Велика кількість територій і людей – це занадто дорого. Будемо жити своїм островом, процвітати, заробляти і так далі. І тільки Росія продовжує знищувати нас, знищувати інші держави і, звісно, знищувати себе, продовжуючи всі ці воїни. І якщо вже заговорили за Маргариту Бабрасян, боброїдка її так зазвичай називають, то вона визнала, що є непоганим пропагандистом. Втім, пише у Втім, лише у, власне, закликах споживати м'ясо бобрів. Колись дуже давно вона заробила це прізвисько, тому що публікувала рецепт тушеного бобра, щось таке було абсолютно дивне, ніхто не міг зрозуміти, як це. Ну, от бачите, зараз вже десь Маргарита Сімонян навіть знайшла і марку продуктів, які виготовляють, що там пельмені, здається, з цих бобрів. Тим часом окупований Маріуполь відбудовують і нині місто не впізнати. Такі казки, звісно ж, цинічно розповідають російські пропагандисти. На одному із ток-шоу похизувалося, що возять українських полонених. Зараз, зараз ви будете шоковані. Подивитись, як там все змінилось.
Я вам больше скажу, я лично общался с четырьмя пленными, которые жили у нас полторы недели в подвале.
Я вам більше скажу, я особисто спілкувався з чотирма полоненими, які жили у нас півтора тижні у підвалі. Добре жили, їм застелили килими, матраси, вони читали, готували собі на вогні, їли тушкованку, макарони.
Прекрасно жили. Им там застелили и коврики, и матрасы, они читали книжки, они каждый день себе готовили э, на костре э, и тушенку и макароны, и все.
Я кажу: хлопці, ну ви тут як на курорті. Їх взяли в полон у важкому бою, вони здалися або загинули б.
Я говорю, ну, ребята, вы тут как на курорте.
Один з Західної України, він такий бандерівець.
Я говорю, а ну почему сразу? Один из них э, чересчур был таким умным, скажем так, э, вел себя очень, как будто бы все знает, знает историю, знает там, начал рассказывать, что э, э, там написано так, там написано так.
Один з них був такий надто розумний, поводив себе так, ніби знає історію. Почав розповідати, що там написано так, а там так. Ми з командиром направили його в Маріуполь, щоб він подивився на власні очі, бо він сказав, що Маріуполя не існує, що там руїни.
Ну, в общем, мы его с командиром, с э, ребятами решили.
Так він як глянув, от і рів.
В принципі, звучить все логічно. Ми бачили безліч трагічних історій про те, як вбивали беззбройних українських військових. Ми знаємо тисячі диких, дикунських, дуже болючих історій про те, що відбувається з нашими військовополоненими, які потрапляють в полон на територію Росії до російських катівень. Тож оця історія про те, як вони взяли чотирьох військовополонених, повезли, що там, на екскурсію в Маріуполь, виглядає як суцільна, звісно, правда. Ну а як же виглядає насправді Маріуполь? Про це точно знають люди, які залишилися у місті. Вже два роки вони виживають без газу. Більшість будинків без стелі та вікон. Місцевим залишається хіба записувати відеозвернення до тих, хто обіцяв. Обіцяв їм геть інше життя.
Я писала, в мене на телефоні є відповіді, і Моргуну нашому писала, і в райадміністрацію, і в Міністерство єдиного будівництва до Москви, і до Путіна писала. Прийшла відповідь, що очікуйте.
Mm.
Дах зняли, в нас за часів України такого не було. Тут зняли шматок, у мене вода текла із шафи. В другому під'їзді розбили стіни і все заморозили. І невідомо, коли все буде.
Ну, а кого ми з вами зараз бачили на екрані? Звісно, це зрадники. Зрадники, які не просто лишилися. Бувають різні ситуації, коли ти лишаєшся на окупованих територіях. Немає в світі сили, закону, яка би прям змусила тебе покинути все.
Та це твій дім, це те, що ти напрацював. Але коли вони вже пишуть листи Путіну, сподіваючись, що він їм щось зробить, ну правда, він же ніколи що там своїх не кидає, нікого не обдурював. Якби вони дивилися наші програми і бачили, як росіяни живуть на території Російської Федерації, то могли б здогадатися, що процвітання і того життя, яке було колись до повномасштабної війни, під пануванням Росії не буде ніколи. Більш того, люди там постійно жаліються, що росіяни ще й виселяють їх із зруйнованих будинків і на їхніх місцях будують абсолютно інші, які потім ні-ні, їх не роздають. Звісно, ні, їх продають, продають в іпотеку. Отака історія про те, як обіцяли одне, обіцяли, що буде абсолютно найкраще життя, краще, ніж при Україні, що вони все відбудують. Ну, а загалом в Маріуполі побудована дуже цікава система, знаєте, як такого дуже поганого театру, де в тебе є частина, де всі знімають в красивих декораціях один відновлений будинок. А далі що це? Величезне, багатотисячне місто, яке росіяни місяцями в двадцять другому році нищили кабами, фабами, все те, що ми зараз бачимо, на жаль, довкола Харкова. Скидали це на будинки, обстрілювали з танків, ці кадри всі є. І, звісно, вони це не відновили. Звісно, вони туди не повернули життя. Ба більше, туди справді дуже багато приїздить і росіян, і мешканців депресивних регіонів. Ну що ж, це життя біля моря. Подивимося, яким там буде комфортно, коли розпочнеться етап деокупації Маріуполя, коли б це не сталося. Ну а тим часом Росія активно використовує дезінформацію для блокування надання допомоги Україні. А західні країни недостатньо протистоять інформаційним війнам.
Uh, attack people who have changed their mind in the meantime and currently uh, agents to Putin.
Навіть експерти з досвідом, які щодня дивляться російські Т В-канали та медіа, згодом починають вірити у пропаганду.
This is fair criticism, but the other side of what uh, the Navalny Foundation is doing now is exactly broadening their appeal to people who are disenfranchised or politically And this broadening is probably, it seems to me, like a good bet, mathematically speaking, because the early um, feedback that I receive is that even members of the critical members of the intelligence community, who until now were very skeptical of the um, of the ability of uh, F D K, the, the Navalny, uh, the Navalny Anti-Corruption Foundation, to effect change in Russia.
Опозиція в Росії складає двадцять п'ять відсотків населення Р Ф. Частина з них вже виїхала із Росії. Навіть сам Навальний не є героєм серед лібералів. В колишньому союзники Навального зараз його критикують. Трагічна смерть Навального – це як холодний душ щодо можливого об'єднання російської опозиції. Є інші фігури в опозиції в Росії, які могли б боротися з режимом Путіна, але вони не користуються авторитетом в Росії, але мають добрий зв'язок з Заходом.
Коли Христо Грозєв каже, що навіть на Заході справді проникає російська пропаганда, цьому є безліч прикладів. Ми чули і, наприклад, виступи американських конгресвуменів, які цитували російські наративи і все те, що ллється з російських телеекранів. Саме тому, друзі, нам завжди так важливо поширювати інформацію про Україну, показувати все, що росіяни роблять, публікувати це в соціальних мережах, маркувати, відзначати різні посольства, президент Сполучених Штатів Америки і не тільки, щоб правда про нашу війну, вона перебивала все те, що роблять росіяни.